Власне, з'явилися більше деталей щодо звіту МАГАТЕ, який вже ось оприлюднено, якого ми чекали, і ось основні висновки. Ситуація є безпрецедентною, йдеться в документі від голови МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Це перший випадок воєнного конфлікту на об'єктах великої ядерної енергетики. Аварія може мати серйозні наслідки і всередині країни, і за межами. Життєво важливо, щоб було установлено постійну присутність МАГАТЕ на ЗАЕС. Це матиме першорядне значення для стабілізації ситуації. Фахівці місії будуть проводити детальну та безперервну роботу з оцінки фізичних збитків об'єктам станції, визначення працездатності основних та резервних систем охорони і безпеки, а також оцінювати умови праці персоналу. МАГАТЕ має конкретний і докладний технічний план надання допомоги в галузі охорони і безпеки. Зокрема, почалося постачання обладнання на Запорізьку АЕС. Для запобігання аварії треба вжити таких заходів, як негайне встановлення зони ядерної безпеки. МАГАТЕ готове негайно розпочати консультації для термінового створення відповідної зони. Ось таке йдеться у звіті МАГАТЕ про те, як вони їздили в Енергодар та на ЗАЕС і що там побачили.